Шановні друзі, вітаю вас у другій частині відео про найкращі премтанки 2024 року. Частина перша була про найкращі ЛТ та ПТ, а друга частина буде про найкращі середні та важкі машини. Розставляти їх від найгіршого до найкращого я залишу вам, а моє завдання надати інформацію для роздумів. А якщо вам цікаво дізнатися, чи будуть ваші улюблені преми в моєму списку, то підтримайте це відео своєю вподобаєчкою, а канал підпискою із дзвіночком з усіма сповіщеннями, щоб не пропускати цікавий контент. Розпочнемо з радянської Т-44-100. Раніше отримати вказаний СТ ми могли, лише будучи абонентами ігрового тарифу від Київстара, а сам він був з приставкою У, напевно для розуміння того, що отримати його могли лише українці. А вже після розділення гри на різні сервери, ВГ його уніфікувала і почала продавати за реальні кошти, або ж у trade-in. У танка є всього і потрошку. Виділити якусь суперсильну сторону я не можу, його сила якраз і заключається в його універсальності. Можемо повоювати як і більш пасивно на дистанції, так і на передовій від бортика і башти. Все ж другий варіант особисто мені подобається більше, так як компенсувати не саме краще пробиття ми можемо якраз таки вицілюючи вразливі зони ближче до противника. Те ж саме можна сказати і про його польського конкурента CS-52 Ліс. Але тут, на мою особисту думку, ситуація трошки покраще. Бо якщо у попереднього представника ми мали альфу в 250 хітпойнтів, то тут вже добротні 320. Думаю, не потрібно нагадувати, що грати від вищої альфи набагато простіше, тим паче, що ДПМ у танків ідентичний. Зовсім трошки програємо в рухливості, точності та кількості ХП, але все ж, на мою думку, фактор альфи затьмарює ці переваги. На відміну від циклічних представників, зовсім іншу концепцію гри пропонує американський АМБТ. Мені цей танк нагадує Progetto 46, який відпочив у бабусі на канікулах, добряче наївся її смачних пиріжків і трошки додав у вазі. Також додала й гармата. Маємо доволі високу альфу в розмірі 360 хп і класичний барабан до зарядки на 3 постріли, який дозволяє за 6 секунд видавати високі 1080 шкоди. Граємо від третьої та другої лінії, інколи щось танкуючи рикошетною баштою та ВЛД. Все інше суцільний картон, але якщо правильно застосовувати танк, то можна робити рекордні бої. Наступним рекордсменом виступає іменний залізний кінь легендарного Шварценеггера М47 Iron Arnie. І рекордсменом я його назвав недаремно, адже характеристики броні просто неймовірні.
Мало того, що вона, на мою думку, являється найкращою серед усіх СТ на рівні, так і серед тяжів знайдеться не так багато представників, які зможуть скласти конкуренцію в даному компоненті. А все це із-за імбових екранів, які закривають майже всю передню частину, та нетипово міцних, як для представників країн Білоголового Орлана, бортів. Броня бронею, але й з гарматою все в порядку. І не треба дивитися на характеристики точності, адже кучність тут дуже крутезна. Далеко не снайпер також і французький бачатільйон Бураск. До речі, можна просто Боря. Але йому і не потрібно ним бути, адже при необхідності, користуючись швидкістю, знаходимо вайлуватого противника та вливаємо впритул неймовірні 720 хп за 2 секунди завдяки барабану на два постріли по 360 хп кожен. Там, де є великий плюс, завжди є і великий мінус, і це відсутність броні. Тому, як то кажуть, бережи корму з молоду, в тому числі і від фугасів. Не згадати про рекордне маскування серед СТ я не можу, адже воно у нерухомому стані, ви тільки вдумайтеся, поступається всього лише трьом однорівневим легким танкам, а всіх інших ми обходимо. Тому якщо на умовній Прохорівці ви бачите, що союзний ЛТ трошки філонить, ви завжди можете провести для нього майстер-клас. Італійський Progetto 46 ніби і не володіє якимись рекордними показниками, але за їх сукупністю особисто для мене це найкращий СТ 8 левела. Важко передати словами, який він кльовий. Коли збираємо разом, хоч і не рекордні, але високого рівня швидкість, маскування, огляд та чудову гармату з барабаном до зарядки, то кайф від такої суміші має бути добрячий. Веду я це до того, що в повній мірі зрозуміти, що це за фрукт, можливо лише погравши на ньому, тому що сухі цифри мало що вам скажуть. Як і у попереднього призера, присутній картон вищого гатунку. Але коли з посмішкою вливаємо у візаві, який на КД, свій наступний барабан, то не особливо то про це і думаєш. А прийшов час подумати про найкращі важкі танки. І перший у цьому списку дійсно важкий. Масу у 80 тонн має німецький Е75ТС. А враховуючи доволі хорошу рухливість, уявіть собі, як смертельно таранить цей мастодонт, з'їжджаючи, наприклад, з холмів Ель-Халуфа. Танк доволі високий і з міцною баштою, що дає можливість деколи пограти на таких позиціях, де низькі танки грати не в змозі. В арсеналі маємо гармату з альфою 360 хп та хорошим пробиттям. На жаль, присутня не дуже приємна кучність, але інші характеристики дуже стараються компенсувати вказаний мінус.
А ось кучність гармати наступного учасника, можна сказати, еталонна. В принципі, як і пасує важким танкам Америки. І якщо М54 Ренегат повністю звівся, то з високою вірогідністю снаряд полетить точнісінько в яблучко. Рухливість також на високому рівні і дуже близька до показників попереднього лауреату. Танкує доволі непогано, в тому числі і від бортиків, які, між іншим, потужніші навіть аніж у десяток Т-110Е5 та Т-57 Heavy. Так, про відро на голові я пам'ятаю, тому по можливості граємо від лівого борту та закриваємо шишку після чергового пострілу нашою ДПМною гарматою. В свою чергу, Крайслеру К такі маніпуляції ні до чого, так як його маленька імбова башточка має приведеної броні навіть більше, аніж у верхній лобовій деталі корпусу. І якщо вже заговорили про броню, то варто сказати, що це найсильніша сторона даного здоровання. Маємо неймовірно заброньовані 100-мм борти та ще потужнішу броню башти, яка знаходиться в задній частині корпусу. А це значить, що у танкуванні від зворотнього ромбу наш герой відчуває себе як риба у воді. Зауважу, що коли зустрічаю грамотного Крайслера навпроти себе, то пробити його дуже складно, інколи навіть на танках 10 рівня. Гармата має скромний показник альфи в розмірі 320 хп, але її комфорт не дозволяє назвати таку характеристику мінусом. Чого не скажеш про Йосипа III з механізмом дозарядки, якого ще називають Лисий за його гладко вибриту башту. І тут якраз комфорту малувато, з точністю 0,44 та поганими показниками стабілізації та часу зведення. Але присутня доволі сильна механіка барабану, а саме зворотньої дозарядки. Якщо простими словами, то перший снаряд заряджається швидше за наступні. Отже, доїхавши до противника, не треба ламати собі голову, а чи треба мені вистрілювати наступний снаряд, чи все ж краще зачекати до підвищення ДПМу. Тому з чистою совістю і дідовською вертухою розряджаємось і переходимо до класичного циклічного застосування нашого ствола. Як закінчився наш противник, переїжджаючи кадешимся і повторюємо процедуру на наступному пацієнті. Рухливість та бронювання на слабенькому рівні, але вище вказана механіка покликана це нівелювати. На відміну від Йосипа, китайський БЗ-176 володіє бронею 10 рівня. Впевнений, ви також маєте дуже великі проблеми з пробиттям цього недорозуміння. Якщо ви думаєте, що цю сильну сторону компенсували погіршеною гарматою, то ви дуже сильно помиляєтеся, адже, на мою скромну думку, гармата тут також від десятки.
Альфа у розмірі 800 хп голдовим фугасом – це, м'яко кажучи, щось з чимось. При цьому ще й накрутили дуже імбову кучність, що дозволяє доволі часто закидувати вертухи білці в око. Лише тільки по сукупності цих двох характеристик ми отримали дуже токсичну імбу. І якби я був розробником, то вибачився б перед гравцями та вивів її з ігрової екосистеми, компенсувавши фінансові та моральні збитки. І це я ще не згадав про можливість тарану, використовуючи ракетні прискорювачі. Ось був пацан і нема пацана. Деколи я пояснюю підписникам, чому не хочу грати на китайці, і відповідь доволі незрозуміла та смішна одночасно. Я не хочу приносити біль своїм візаві. А ось одним з тих, кого важко буде затаранити, є радянський об'єкт 703 варіант 2, який також володіє потужною бронею. Великим плюсом є відсутність щучого носу, яка притаманна деяким однокласникам, в тому числі і вище згаданому Йосипу 3 з механізмом дозарядки. Це дає нам можливість доволі ефективно грати від бортиків та користуватися хоч і не снайперською, але за рахунок високої стабілізації комфортною двостволкою. Застосовувати славетний залп в кожній ситуації я не раджу, а особливо на великій дистанції. Робити це треба на вірочку та бажано впритул, бо частенько як мінімум один снаряд залітає в каток без уронію. Краще все ж одиночними, тим паче, що перезарядка між пострілами всього-то 5 секунд, що для альфи в 390 доволі цікаво. У наступного героя Т-832 альфа трошки поскромніша 320 хп, але і грається він трошки інакше. Це такий собі типовий чугунноголовий американець з прекрасними показниками КВНів, стабілізації та, саме головне, кучності гармати. Це саме такий тип ствола, коли звівся і з 99% вірогідністю постріл полетить точно в ціль. Скажу по секрету, це один з моїх найулюбленіших танків взагалі в грі, граючи на якому я отримаю неймовірне задоволення. Тому, як тільки чую заклик в бій, швиденько біжу на складки місцевості і кошмарю своїх противників не тільки своїм зовнішнім виглядом, який запозичили у легендарного фільму «Термінатор». Зовнішність слідуючого танку доволі типова як для представників нації пивоварів. Мова про чехословацького «Шкода Т-56». Все, що вам потрібно знати, так це можливість танку наносити 920 хітпойнтів за 3,5 секунди. На цьому з легкістю можна було б і завершувати розповідь, але це ще далеко не всі позитивні новини. На додачу, шановні розробники прикрутили ще й доволі сильну броню, яка дозволяє грати як на рівній поверхні від бортів, так і від башти, враховуючи прекрасні КВН в розмірі мінус 8 градусів. Точність не сама краща, але кидається в очі якась підкручена кучність, яка її і затьмарює. Єдиний мінус, який я вбачаю, це стокова швидкість, але і вона дуже легко лікується встановленням турбонагнітача. Тим паче, що у нас є вільний слот під обладнання за рахунок неможливості поставити досилач на барабанний танк. Ну що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. Хто, можливо, не бачив першу частину цього топу з найкращими легкими танками та ПТ-САУ, пропоную до перегляду, посилання буде в описі. Дякую за підписки, вподобайки та коментарі. Та пропонуйте цікаві ідеї для наступних відео. Якщо у вас є запитання по тій чи іншій машині, ви завжди можете їх задати на вечірніх стрімах та в спільноті Telegram, посилання в описі. Дякую за увагу. Слава Україні!